14:19, 7 квітня 2025 рік. Місто Сундальсьора, Королівство Норге. Вітаю тебе, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Я запишу це відео, тому що суб'єктивно у мене відчуття таке, що ти там десь киснути спробував. Оце все геть. Я розумію, скільки брехні навколо. Я розумію, що ти не говориш правду, тому що чомусь не можеш. Мене цікавить, щоб у тебе в голові увесь час була радісна, мудра думка. Це життя. Ом Шакті. І я продовжу читати цей твір Руставелі українською мовою. Я його таки дочитаю до кінця, і ти маєш бути живим, здоровим, радісним і веселим на ознаку Божої милості. Виконувати. Ом Шакті.